Що буде, якщо я скажу вам, що один флакон одеколону зробив Ікера Касільяса основним воротарем збірної? Або що телефонний дзвінок між двома заклятими ворогами врятував футбольну історію Іспанії? А ще краще, що легенда Реала закінчила кар'єру, будучи освистаною власними фанатами. Забудьте все, що ви знали про справедливість у футболі, бо те, що ви зараз почуєте, доведе: у цій грі виживають лише ті, хто ніколи не здається. Вітаю, друзі! Ви на каналі Танок Кройфа. Сьогодні поговоримо про хлопця, який за одну годину перетворився зі звичайного школяра на гравця королівського клубу. Про те, як він став святим для цілої нації і як один божевільний португалець все зруйнував. Адже життя Ікера Касільяса не просто спортивна біографія. Це казка про долю і драма про зраду. Це урок для кожного, що справжня велич не в тому, щоб ніколи не падати, а в умінні підніматися знову і знову.
Частина перша. Доля кличе до директора.
Усе почалося двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Молодий Ікер Касільяс Фернандес спокійно сидів на уроці дизайну, як і тисячі інших підлітків у Мадриді. Він мав свої мрії, але навіть не здогадувався, що одна з них ось-ось здійсниться. І раптом у дверях класу з'явився директор. Він попросив юного іспанця вийти на розмову. Це було дивно. Підлітки завжди думають, що їх кличуть до директора, коли вони в чомусь винні. Але цього разу було інакше. Директор, який був фанатом Реала, сказав йому, що це не покарання за погану оцінку. Натомість йому потрібно було негайно сісти в таксі. Ікер мав летіти до Норвегії. Звісно, він нічого не розумів, але послухався. Це було ніби виграти в лотерею. Я дуже добре пам'ятаю той момент. Я пішов зі школи, повернувся додому, переодягнувся, сів у таксі до аеропорту і зустрів усіх зірок. Усе те, що здається неможливим, коли ти дитина. І він знав, що таке виграти в лотерею. Щовихідних його батько Хосе намагався передбачити результати футбольних матчів, доручаючи юному Ікеру зробити ставку. Одного доленосного вечора Хосе з подивом виявив, що вгадав усі чотирнадцять результатів, але його син зізнався, що забув поставити. Сім'я Касільясів втратила приблизно півтора мільйона євро джекпоту. Але тепер у шістнадцять років Ікер отримав свій власний джекпот. Хоча момент назрівав уже давно. Історія Касільяса почалася ще до його народження. Коли його вагітна мати підійшла до жебрака, той сказав їй, що її ненароджений син стане великим воротарем Атлетіка, що з Більбао. І хоча ця частина пророцтва про Атлетік так і не збулася, доля справді готувала йому щось особливе. Ікер прийшов до академії Реала, коли йому було лише дев'ять років. Він був одним із найяскравіших талантів, і його просування викликало загальне схвалення. Адже кожен уболівальник любить, коли місцевий талант пробивається вгору. У тому матчі проти Русенборга в Лізі чемпіонів він так і не з'явився на полі. Реал програв два нуль. Після того, як основні воротарі повернулися до складу, Касільяса відправили назад, до молодіжної команди і шкільних занять. Попри це, він відчув атмосферу великого футболу і знав, його час ще попереду.
Частина друга. Юнак, що кидає виклик велетням.
Пройшов рік. У дев'яносто восьмому його перевели до молодіжної команди Реала, яка грала у четвертому дивізіоні. Він вивів команду на вершину їхньої групи. Потім було кілька матчів за старших гравців молодіжного складу і знову виклик до основної команди. п'ятнадцятого вересня дев'яносто дев'ятого Касільяс вийшов у стартовому складі на матч Ліги чемпіонів проти Олімпіакоса, а за три дні до цього дебютував у Ла Лізі. Тепер, у вісімнадцять років і сто сімдесят сім днів, він став наймолодшим гравцем, який коли-небудь грав у цьому турнірі. Цей рекорд тримався до дві тисячі сімнадцятого, коли його побив Міле Свілар із Бенфіки. З кожним матчем увага до нього зростала. Його помітив навіть сам сер Алекс Фергюсон, який після їхнього вильоту від Реала не стримував похвали. Його зрілість незвичайна для вісімнадцятирічного хлопця. Навіть Олівер Кан, легендарний воротар Баварії, відчув виклик від юного таланту, хоча й висловив скептицизм. Реал Мадрид ризикує, довіряючи ворота вісімнадцятирічному хлопцеві в такому важливому турнірі. Це було не просто так. У груповому етапі проти тієї ж Баварії іспанець пропустив вісім голів у двох іграх. Один із цих матчів Реал програв чотири один, і Касільяс зіграв відверто погано. Експерти думали, що для нього це кінець. Втім, Ікер повернув собі авторитет. У півфіналі німці атакували постійно, проте Касільяс відбив усе. Він не дозволив їм забити більше. Вершкові виграли із загальним рахунком три два і вийшли до фіналу. У фіналі Реал грав проти Валенсії і переміг три нуль. Ікер, одягнений у незвичну зелену форму з номером двадцять сім, тримав ворота з холоднокровністю, яка не відповідала його віку. Хоча йому не довелося робити багато сейвів, сама присутність додавала впевненості. Це був перший титул у моїй професійній кар'єрі, і те, що першим стала Ліга чемпіонів, було неймовірно. А ось для фанатів суперників, таких як уболівальники Атлетіко Мадрид, це був болючий момент. Один із них свого часу скаржився: «Чорт забирай, ще один молодий талант Реала, який може стати суперзіркою». Але, як ми знаємо, коли ти молодий, тобі ще нічого не гарантовано. У сезоні нуль один нуль два Касільяс почав грати погано. Тиск великого футболу став підривати його впевненість. Вісенте Дель Боске, який раніше довіряв йому, вирішив посадити його на лавку. На місце молодого іспанця прийшов Сезар Санчес, тридцятирічний ветеран, який приєднався до Реала роком раніше. Ікер не приховував розчарування. Він влаштовував істерики на тренуваннях, і тренер воротарів був змушений з ним серйозно поговорити. Юний герой нарешті показав свій справжній вік. Ба більше, навіть сказав матері не їхати на фінал Ліги чемпіонів дві тисячі другого року, бо був упевнений, що грати не буде. Проте доля вміє дивувати. На шістдесят восьмій хвилині фіналу Сезар Санчес отримав травму. Дель Боске обернувся до лави запасних і в його очах читалося: «Доведи, що я помилявся». Касільяс вийшов на поле, коли Байер тиснув, прагнучи зрівняти рахунок. Він відбив дальній удар Ілдерая Бащурка, зупинив постріл Бербатова ногою і дивом відбив ще один удар головою того ж болгарина. Три сейви, три золоті можливості суперника зведено на нівець. Королівський клуб переміг, а іспанський голкіпер удруге за три роки став переможцем Ліги чемпіонів.
Частина третя. Святий серед грішників.
До цього я не раз згадував про долю, і не випадково. Коли мова йде про Касільяса, вона поки що залишалася на його боці. Того ж літа мав відбутися чемпіонат світу. Сантьяго Каньїсарас, основний воротар Іспанії, вибув зі збірної через курйозну травму. Він порвав сухожилля, впустивши флакон одеколону, уламок якого порізав йому ногу. Хоча Ікер дебютував за збірну ще третього червня двохтисячного року проти Швеції і навіть поїхав на Євро дві тисячі, проте так тоді й не зіграв. Тепер для нього це була друга можливість за тиждень після фіналу Ліги чемпіонів. На чемпіонаті світу він зіграв у всіх п'яти матчах і допоміг Іспанії дістатися до чвертьфіналу вперше з дев'яносто четвертого року. Іспанські фанати зібралися в місті Сувон на матч однієї восьмої фіналу, в якому їх збірна зійшлася з Ірландією. Хоча іспанці були фаворитами, ірландці віддавали всі сили на полі та атакували, і їхня воля була винагороджена пенальті. Іан Харт став біля точки, а його удар відбив молодий Касільяс. На жаль, згодом він все ж таки пропустив з пенальті від Робі Кіна, що перевело матч у серію одинадцятиметрових. Натхнений попередніми подвигами, Ікер прийняв виклик і відбив два удари, провівши свою збірну до чвертьфіналу. Хвиля емоцій після результату призвела до того, що Касільяса охрестили Сан Ікер, що означає «святий». Можливо, сьогодні дуже молодим фанатам важко повірити, що Іспанія колись була посміховиськом у світовому футболі. Дві перемоги на Євро поспіль, чемпіонат світу, Кубки Конфедерацій, Ліга націй. Так, це ми звикли бачити, але колись Фурія Роха була символом провалів. Ви лише подумайте, у перших десяти чемпіонатах світу іспанці кваліфікувалися лише чотири рази, а на Євро – лише один вихід за п'ять турнірів. Так, вони взяли трофей у шістдесят четвертому, але в тому турнірі було всього чотири команди, включно з ними самими. Талантів в Україні вистачало – Ді Стефано, Гвардіола, Рауль, але вся ця краса закінчувалась поразками, вони були вічними невдахами. Та у двохтисячних щось змінилось. Одне покоління йшло, одразу приходило інше. Гвардіола завершив кар'єру і його місце зайняв молодий Чаві. Єро та Луїс Енріке пішли, з'явилися Пуйоль і Алонсо. Рауль пішов зі збірної, прийшов Торес і Вілья. Тепер історія про Касільяса переплітається з історією збірної Іспанії. Він був одним із перших, хто дав відчуття, що ця команда може чогось досягти. У дві тисячі восьмому Фурія Роха виграла чемпіонат Європи. Під керівництвом Луїса Арагонеса, який зібрав его з Барселони, Реала та інших клубів, Іспанія творила красу. Касільяс, отримавши капітанську пов'язку після відходу Рауля у дві тисячі шостому, став миротворцем, об'єднавши команду. У чвертьфіналі відбив два пенальті італійців від Даніеле Даросі та Антоніо Ді Натале. У півфіналі тримав сухий матч проти нікому невідомої збірної, а у фіналі проти Німеччини, попри відсутність Давіда Вільї, Фернандо Торрес забив єдиний гол. Святий Ікер став першим воротарем-капітаном, який підняв Кубок Євро.
Campeones de Europa.
А тепер цікавий факт. Касільяс став одним із перших голкіперів, які ввели моду на короткі рукави. Якщо клуб не надавав такої форми, він сам намагався обрізати. Відомо, що під час матчу проти Італії він зробив це прямо в перерві. Хоча ще в дев'яносто сьомому Петер Шмейхель уперше вийшов у коротких, а на початку двохтисячних цей стиль закріпив Фаб'єн Бартез, саме Касільяс зробив його масовим і популярним. Для нього це було не лише питання стилю, а й практики, це давало більше свободи для рухів. Повертаємось до розмови про збірну. У фіналі чемпіонату світу дві тисячі десятого на них чекали Нідерланди. І ось вона, шістдесят перша хвилина матчу, рахунок нуль нуль. Веслі Снейдер віддає чудовий пас на Ар'єна Робена, який мчить до воріт. Робен б'є праворуч, але Касільяс, пірнувши ліворуч, якимось дивом дістав м'яч кінчиком бутси. Ар'єн упав на коліна, хапаючись за голову. Цей сейв став легендарним, він дав нове життя партнерам по команді.
Con el brazo Sneijder, deja seguir el colegiado. ¡Oh, no! No me lo puedo creer, Robben, vamos Casillas, Robben Casillas. ¡Gol! Casillas que vuelve a ser santo. Casillas que nos vuelve a iluminar el día.
Іспанія стане новим чемпіоном світу. Через два роки він допоміг Іспанії виграти ще один чемпіонат Європи. Це була друга поспіль перемога, і вони стали першою командою в історії, яка успішно захистила свій титул. Ледь не забув розповісти вам про важливий момент, який трапився після перемоги над Нідерландами. Тоді вся країна святкувала, мільйони людей плакали від щастя, але весь світ запам'ятав не лише кубок у руках Ікера, а знамениту мить, коли він, капітан чемпіонів світу, прямо під час інтерв'ю в ефірі поцілував журналістку Сару Карбонеро.
No pasa nada. Vamos a hablar un poquito del partido y luego volvemos a los... ¿No? Madre mía.
У дві тисячі шістнадцятому році пара одружилася, вони мають двох синів. Проте в березні дві тисячі двадцять першого року Ікер і Сара оголосили про розлучення, залишившись у добрих стосунках заради дітей. Зараз вони живуть окремо, але підтримують контакти як батьки. Парадокс усього цього в тому, що, ставши героєм нації, Ікер водночас переживав найважчий період у клубній кар'єрі. У цій історії іспанець мимоволі опинився в ролі миротворця. Після приходу Жозе Моурінью до вершкових розкол між гравцями Реала і Барселони став публічним. Святий Ікер опинився в епіцентрі цього конфлікту. Він, як справжній капітан Реала та збірної, намагався зберегти традиції сеньоріо, кодекс поведінки, що визначає характер гравця королівського клубу: повага, досягнення, скромність, гідність і гордість. Ці цінності, закладені ще за часів Альфредо Ді Стефано, були основою клубу. Моурінью натомість втілював принизливий менталітет перемоги за будь-яку ціну. Цей підхід яскраво проявився в його огидному тицянні в око помічнику тренера Барселони Тіто Віланові в серпні дві тисячі одинадцятого року під час Суперкубка. Після злощасного Ель Класіко, де ненависть і злоба між суперниками досягли точки кипіння, Касільяс знав, що справи зайшли занадто далеко. Він зателефонував своєму другу Чаві.
Цей дзвінок змінив усе. Ікер узяв на себе повну відповідальність за те, що Реал винен у наростанні напруги. Він визнав, що дії Моурінью намагалися вбити клин між клубами, і це матиме згубний вплив на національну команду. Він запропонував примирення і попросив Чаві передати ці слова іспанським гравцям каталонського клубу. Але особливий дізнався про цей дзвінок. Він розцінив це як зраду та страх з боку Касільяса. Жозе стверджував, що світовий футбол неодноразово віддавав перевагу Барселоні, а вибачення капітана, на його думку, лише підтверджувало це. З того моменту перебування Касільяса в Мадриді стало годинником, що цокає на стінах Сантьяго Бернабеу. Йому дали прізвисько Ель Топо – Кріт, бо Моурінью вважав, що Касільяс надавав інформацію журналістам, зокрема своїй дівчині Сарі Карбонеро, яка, як ми знаємо, також була спортивною журналісткою.
Частина четверта. Трагічний кінець. Фінал.
Його шлях до кінця в Реалі був болісним. У листопаді дванадцятого Жозе свідомо посадив свого капітана на лаву запасних на користь двадцятип'ятирічного Антоніо Адана, заявивши, що на даний момент для мене та мого тренерського штабу Адан кращий за Ікера. Коли Касільяс зламав руку в січні тринадцятого, Реал підписав Дієго Лопеса. І навіть після повернення з травми Ікер залишився на лавці. Він, чия божественність ставилась під сумнів, тепер був лише глядачем на Бернабеу. Його впевненість була розбита, а його виступи були нижчими за його власний стандарт. Але диво знову-таки сталося. Карло Анчелотті був призначений наступником Моурінью і негайно повернув Касільяса на матчі Кубка Іспанії та Ліги чемпіонів. Ветеран віддячив, привівши Лос-Бланкос до обох трофеїв у дві тисячі чотирнадцятому році. Він став лише третьою людиною після Франца Бекенбауера та Дід'є Дешама, яка підняла Євро, Чемпіонат світу та Лігу чемпіонів як капітан. У Кубку Іспанії він не пропустив жодного м'яча до фіналу, де Реал переміг Барселону два один. А у фіналі найпрестижнішого європейського турніру він подарував Дієго Годіну гол, і лише всім відомий удар головою Серхіо Рамоса на дев'яносто третій хвилині врятував гру. Він, як ніхто інший, радів, коли Рамос зрівняв рахунок, бо знав, що його кар'єра була врятована. Попри тріумф, усередині клубу назрівав конфлікт. Після нищівної поразки один п'ять від Нідерландів на чемпіонаті світу, де його гра була невдалою, Касільяса почали освистувати власні вболівальники. Особливо це посилилось після розгромної поразки нуль чотири від Атлетіко в лютому п'ятнадцятого та невдачу Лізі чемпіонів. Його форма погіршувалася, освистування стали нормою, перетворивши легенду на цапа відбувайла.
У липні дві тисячі п'ятнадцятого року його попросили піти. Клуб стверджував, що це його бажання, але сльози на прощальній прес-конференції говорили про інше. Він сидів там один, без товаришів по команді чи керівництва клубу. Звісно, згодом після нищівної критики Перес влаштував церемонію, проте це було швидше гра на публіку, аніж добрі наміри. Це приклад Реал Мадрида та їх цінностей, з обуренням сказала його мати Марія Дель Кармен Фернандес. Вона наголосила, що коли Чаві залишав каталонців, клуб влаштував йому велике святкування з трофеями, прощальною промовою та банером перед уболівальниками. Він міг піти куди завгодно, і мені було б байдуже, якби це була Барселона, тому що вони справжні джентльмени. Хоча Флорентіно Перес запевнив, що Ікер іде від нас, бо це його бажання, і що він хотів простих та стриманих проводів, ніхто не міг приховати, що це був болісний і несправедливий кінець епохи. А також, згідно з витоками аудіозаписів, які були опубліковані у дві тисячі дев'ятому році, Флорентіно насправді мав погану думку про Касільяса. У записах він називає Ікера великим аферистом та одноруким воротарем, а також погано відгукувався про Рауля. Сам Ікер пішов у Порту, щоб почати все заново. Він побачив у цьому шанс і довів. У складі драконів він знову почав сяяти, пережив серцевий напад, проте повернувся, не на поле, але в життя. Знову доля була на його стороні. Він закінчив кар'єру, залишивши після себе спадщину, що не обмежується лише трофеями. Він залишив історію. Історію про хлопця, який просто сидів на уроці, а потім став святим і символом для цілої нації. Історію, яка почалася в шістнадцять років і закінчилася зовсім не так, як він на це заслуговував. Кар'єра Касільяса – це не про ідеального хлопця. Це про те, як доля може підняти тебе до небес і скинути в прірву за одну мить. Про те, як один виклик до директора може змінити все, а ось виклик португальця все зруйнувати. Сьогодні, коли Реал виграє чергову Лігу чемпіонів, хтось обов'язково згадає того хлопця в зеленій формі з номером двадцять сім, того, хто доводив Оліверу Кану, що молодість – це не слабкість, того, хто врятував збірну Іспанії від розколу, і того, кого власний клуб вигнав через прощальні двері без овацій. Ну що ж, друзі, на цьому я завершу розповідь про святого Ікера Касільяса. Якщо сподобалось, не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити коментар. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі у новому випуску.